У нас скоро турнір, буквально через два дні. Аделіно, ти поводишся як на перерві в школі. Нам треба негайно тренуватися.
Ну а що таке? Я, наприклад, можу бути і гімнасткою, і ведучою шоу «Спорт без правил». Ага, дайте мені шістдесят секунд, і я зроблю три кола навколо зала заплющеними очима.
Навіщо перебільшувати? Це ж прості змагання. Хто перший втомиться? Чи у вас є якийсь план?
Починається він із дисципліни.
А закінчується синяками і перемогою. Вімкніть, будь ласка, гучнішу музику, я так краще тренуюся.
А мені принесіть м'яч для кращого ритму.
Що? Чого дивитеся? Ми спортсменки, нам там краще тренуватися, особливо для настрою.
Ну, ви жартівниці, може, ще вам каву принести?
А може, в рукава ще й пончики взяти? О-о-о-о, якщо так, то я буду суддею.
А, у мене правий і ще один правий. Хто вкрав мій лівий?
Я не бачу твоїх кросівок, але в кого мій рушник? Я не можу його знайти. Як я після тренування піду в душ?
Ми запізнилися лише на дев'ять хвилин і сорок дві секунди. Це ще не спізнення. Ми просто не вміємо планувати свій час.
Але гарно. Та де ну як, ну як у тебе, але це...
Годинник показує вісім сорок. Тренерка казала, хто запізниться, буде бігати п'ятнадцять кіл.
Тренерка вже в залі. Хто перший добіжить, той рятує всіх від додаткових присідань.
Я не можу бігти, я ще не знайшов рушника.
А я, а я знайшла. Він чомусь був у твоєму рюкзаку, Максе.
Ну все, я побігла рятувати ситуацію, а то нам всім зараз влетить.
А ну гляньте, як вони біжать рятувати честь клубу.
Ти подивись, мало того, що вони запізнилися, то ще й без форми прийшли.
А мені цікаво, як ми взагалі підготуємось до змагань.
Доброго дня!
Бачу, мої не дуже старанні. Не дуже пунктуальні учні. Чи всіх все виходить? Я думаю, що часу для розминки ви мали вдосталь, тому переходимо до основної частини підготовки. У нас попереду важливий день, день змагань. Всі гайда за мною.
Свіже повітря, сонячне світло, природні звуки. Вірю, позитивно вплинуть на вас.
Або ми серйозно граємо, або я йду на бокс.
Іди, якщо боїшся програти.
Ой, знову драма. Ніхто нікуди не піде, бо турнір вже близько. Циць, не бачите, наша тренер сьогодні сама не своя.
Ага, вам лише поговорити, мовчіть вже. Варто пам'ятати, коли ми мовчимо, ми теж граємо, просто інакше. Ну ви розумієте, ми так ніколи не виграємо турнір.
Так не виграємо, якщо кожен буде грати сам за своє. Ми ж команда.
Та ти не граєш, ти коментуєш, як телеведучий зі спортивним запалом.
А я взагалі-то граю завжди за команду, просто голосніше за всіх.
Ну все, з мене годі. Я так втомилася. І взагалі, мені здається, я тут зайва. Можна я піду?
Ну що це таке? Що показую вам я, а що робите ви? Ну це не команда, це суцільний хаос. І як ми маємо перемогти? Все пропало, все пропало. Запам'ятаємо, ми є одне ціле. Якщо хоч одна лінія зламається, картину вже не врятуєш. У нас є всі шанси виграти. І не забувайте, «Спартак» – це не просто слово, це спина один одному. «Спартак» – це круто!
«Спартак» – це клас! Ніколи не здолати нас!
Я подаю, ховайтесь!
Разом як одна сила і один Спартак.
М'яч моїм, гол наш!
Затримай подих і пірни у перемогу.
Давайте біжимо, біжимо.
На третій розрив. Один, два, три.
Підкидай настрій. Сюди, сюди.
М'яч в гру. Футбол не цирк.
Запам'ятайте це, ми створили не просто гру. Команда – це шедевр. Хтось лінія, хтось круг, але разом це шедевр.